Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися, приєднатися, тиснути на дзвіночок і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся дуже чудовим рецептом рогаликів. Можна так і називати, як і круасани, з вишневою начинкою, яка ні витікає, ні нічого, дуже класна. Дивіться, кожен такий рогалик, кожен, як один, нема ні підтьоків, ні нічого. Чудова начинка тримає. І так що, якщо вам цікаво, от ці такі, як я їх готувала, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто, вливаємо сюди 300 мл теплого молока. Додаємо сюди лишку цукру і додаємо сюди 30 грам дріжджі. Ми готуємо таку, як у нас кажуть, причиняємо опару. Це все розмішуємо. Всипаємо 200 грам муки. І знову розмішуємо. Ось так розмішуємо і накриваємо на 15 хвилин, кладемо, аби підходило. Отако кладемо і накриваємо рушничком. І най підходить. У тепло. Опара підійшла, дивіться, як файно. І тепер будемо місити тісто. Добавляємо сюди чайну лижку солі. Тепер пів чайної лижки, хто скільки любить, пів чайної лижки ванільного цукру. І ще 2 лижки даємо такого цукру. Даємо 3 лижки олії. Раз, два, може дві, може три. 3 лижки олії. Розмішуємо це все. Добавляємо яйце, одно ціле і білок. А жовток лишимо ще на змазку. Мішуємо добре тепер. Ось так. І будемо додавати муку. У мене тут є 500 грам.
Ми 500 умішали тут муки і тепер додаємо сюди 95 грам у мене масла або маргарини можна дати, але я люблю все додавати отак масло м'яке або маргарину, бо то буде дуже пишне, ніжне тісто. Ось тако. І вмішуємо повністю оце масло м'яке у тісто. Даємо ще трохи муки, то ще десь грам, певне, 50 може. І викладаємо на стіл, аби добре його вимісити. О, оце. Збираємо і на стіл виложимо. Будемо тут ще його вимішувати, підмішувати будемо його. Скільки нам тут уже піде муки. Я все вам напишу під відео. Я завжди пишу під відео. О. Таке має вийти трошки липкувате тісто. Змащуємо тут трошки олією миску. Ось таку. І складемо цю миску у тісто в миску. І най на годину підходить. Будемо тако накриємо і най підходить. Тут у мене є 500 грам вишень. Висипаємо в каструльку. Можна давати і морожені вишні, можна і свіжі. Так, додаємо сюди ванільного цукру. Пів пачечки, може пів чайної лижечки, так трошки я даю. Висипаємо сюди 160 грам цукру. Можете давати менше, хто яке любить за солодке. І 40 грам крохмалю. І це все перемішуємо, ставимо на вогонь і заварюємо до густоти. Це все отак перемішуємо. Ось така густа вийшла у нас Маса. Тепер ми це ставимо, аби охолодити повністю. Можна його накрити в контакт, викласти в миску другу, можна накрити в контакт. Я буду так часто помішувати, аби швидше простила. Повністю, аби охолодилося. У мене вишні свіжі, але то можуть бути і морожені вишні. Я ще назбирала собі свіжі. До цього можна, звичайно, додати і кориці до вишень. До вишень теж підходить кориці, але ванільний цукор ліпше. Крохмаль я дала свій домашній, я дам посилання, як робити крохмаль. Так що нехай остиває. Тісто вже підійшло, і ми будемо його тепер зараз розділяти на кульки. Дивіться, яке гарне тісто. Беремо його на стіл і отак його обминаємо, робимо таке його і будемо ділити на такі кульки. Грам по 60 десь такі будемо робити. Будемо їх збирати отак докупи. Робити таку кульку. Всі підкатаємо таку кульки. Ну, може так просто. У нас вийшло 24 кульки, накриємо їх і хвилин на 15, 10-15 і най підходить трошки. Ми першу гульку. І дивіться, як я вам покажу, як ми будемо робити. Беремо отаку гульку, трохи тут таке робимо. Тут беремо, кладемо начинки лижечку і защіпуємо отако. Тісто файне, отако. І тепер скручуємо, формуючи отак, не легенько, просто отак скручуємо. Хвостики отакі трошечки заострені. І кладемо на бляшку. На стіл і робимо таку каплю, аби була отака. Тут таке робимо. Тут беремо, кладемо начинки лижечку.
І защіпуємо отако. Тісто файне, отако. І тепер скручуємо, формуючи отак, не легенько, просто отак скручуємо. Хвостики отакі трошечки заострені. І кладемо на бляшку. Тепер знову беремо вишні, начинка вишнева, дуже густа, файна. І отак защипуємо її. І легенько ми її закручуємо його. О, оцей отак. Можна його і тут прищепнути отако. О. І так я поформую всі рогалики. Ось такі о. Робили вже рогаликів, дивіться, яких рогаликів. Тепер ми кладемо, аби ці рогалики підходили. Накриваємо, і рогалики підійшли. Тут ми розбили один жовток з лежку води або молока може розбивати. І будемо змащувати. Ось так будемо змащувати. Тепер кладемо випікатися при температурі 200 градусів десь 17-20 хвилин. І вийшли рогалики у нас. Тепер ми їх поздоймаємо на, дивіться, які делікатні. Поздоймаємо тут гарячі ще дуже. Отак. Дивіться, яка краса. Трошки другі у нас рогалики. Все горяче. Ось тако. Дивіться, кільки вийшло, дивіться, яка краса. Оці горячіщі з другої партії ми їх, може, притрусимо трохи пудрою. Може пудрою, може і ні. Отак я зроблю оцю другу партію. Притрушу, а одну лишу таку. Трошки.
Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі. До зустрічі. Всередині вони вам. Які вони, дивіться, дивіться, які вони чудові. Дивіться, розкигаються як. Які м'ягенькі, які вони чудові. Дуже, дуже смачні, м'якенькі. Це тісто взагалі дуже файне. До будь-якої випічки. Дивіться. О. Смакота. Дуже смачно. І начинка. Ні один. Дивіться, вся не витікає. Дуже, дуже. Так, як круасани. Дуже смачні і дуже, дуже класні. Так, дивіться, які м'ягенькі, дуже такі чудові, і пудрою притрусити можеш, і так можна їсти. Вони можуть з будь-якому начинку бути, і з яблучним повидлом, і з чим-небудь. І дуже будуть смачненькі. Дуже класні такі, пухкі, дуже таке тісто. Тісто я вже пекла з цього тіста. І вам тамка є, і що я пекла з цього тіста. Це універсальне тісто, до всього підходить. Так що готуйте.